Всім привіт! Я їду на велосипеді і не просто так. Та чому я почав знімати це відео, їдучи на велосипеді, ви дізнаєтеся, якщо додивитеся відео до кінця. А це відео я хочу присвятити темі переграних рук у музикантів. Це дуже серйозна тема, і я все ніяк не міг її записати раніше, але зараз я розумію, що ось цей час настав. І зараз мені потрібно буквально декілька хвилин для того, щоб припаркувати себе і велосипед, знайти гарну лавочку, і на ній, да, саме на природі, я і почну знімати для вас основний матеріал цього відео. Поїхали! Так, я знайшов лавочку, але почався дощ, я вирішив перейти додому. І це відео вирішив зняти на кухні, чому б і ні, правда? Так ось, переграні руки – це дуже серйозна тема, яка насправді вирішується дуже просто. І що я хочу розказати? По-перше, поділіться цим відео, будь ласка, з усіма музикантами, у яких є проблеми з руками. Будь ласка, це дуже важливо, тому що інформація, яку я зараз надам, вона працює на 99,9%, я вам гарантую. По-друге, я розповім, звідки я це дізнався. Ну і, звісно, в мене так само була проблема з рукою, була переграна ліва рука. І я якби вирішив цю проблему. Зараз мені ця рука не болить ніколи. Мені би хотілося почати з своєї історії, власне, як я переграв руку. І це сталося в кінці четвертого курсу перед моїм державним іспитом. Мені би дуже хотілося поділитися з вами саме своєю історією. Я дуже коротко її розповім, як я переграв руку і чим це закінчилось. Так? Ну, зараз ви вже знаєте, що типу, все пройшло, але більшість людей думає, що типу, це чи назавжди, чи якби, ну, має фатальні наслідки, а насправді ні. Так ось, я переграв руку, так як і, власне, всі, коли займався, <laughs> готувався до іспиту державного на четвертому курсі в конці. І, власне, це вся історія. Тобто така сама, як і у всіх. Да? І причина, да? Чому я переграв руку, насправді, ну, тобто причиною не стало заняття, да? І наступне, що я продовжу розповідати, це інформація, яку я дізнався від музичного фізіотерапевта, спеціального музичного фізіотерапевта, доктора Лі, який є асистентом дуже відомого на всю Європу доктора Альтенмюллера. Я постараюся знайти його веб-сайт і якісь книжки і так далі. Тобто, щоб це були не просто мої слова, а я з ними особисто спілкувався, але якщо потрібно підтвердження в письмовому вигляді, то і дослідження і так далі, я постараюся їх знайти, і все має бути в описі під відео.
І ось я дізнався цю інформацію від них. Так ось, а от що я дізнався? Очевидно, що переграні руки стаються, чи там навіть спина, тобто це шия і так далі, через стрес, через зажими. Ми коли сидимо в стресі, ми займаємось, тиск, потрібно грати програму величезну і так далі. Я не виняток, готувався до іспиту, плюс це було в 22-му році, да? Там, кінець травня 22-го року, очевидно, який був стан. Тобто, і, власне, в якийсь момент я зрозумів, що мені було складно зупинитися грати на гітарі, а в якийсь момент я зрозумів, типу, що я вже все, <laughs> вже я або я, типу, якщо я зараз не зупинюсь, то вже буде катастрофа. На наступний день мені почала боліти рука, і я не міг рухати рукою, тобто, і це, типу, з'явилося запалення. Оцей перший етап, да, переграності, фактично, це запалення. Це окей, типу, з запаленням нічого страшного, типу, воно виліковується. Якщо щось серйозніше, то, звичайно, там потрібно звертатись до лікарів, робити процедури і так далі. Дивіться, я хочу сказати саме про такий момент. Якщо у вас є запалення, тобто його потрібно вилікувати. Якщо його можна побачити, там МРТ, в УЗД, тобто якщо його можна побачити, якщо це фізіологічна проблема, вона повинна бути вилікувана. І для того, щоб її вилікувати, потрібно припинити грати на інструменті на скількись часу, вилікувати її. І це очевидно. Але, напевно, дуже багато людей стикалося з таким, що от ти переграв руку, приходиш до лікаря, а лікар каже, а що з тебе з рукою? Що ти мене, по-перше, обманюєш, да? <laughs> Нас же у Львові просили приходити там в якусь конкретну лікарню до конкретного лікаря, який знав, що ти прийдеш, <laughs> і він не дав би тобі довідку, і ти би не отримав академічну відпустку. Це все якби продумано, очевидно, да? І все заради одного, заради наживи. Але буває дійсно, типу, що ти до інших лікарів приходиш, і вони кажуть, типу, так у тебе з рукою все добре, так? І що тоді робити, да? Якщо УЗД, там МРТ показує, що все ок. Якщо це запалення, його потрібно вилікувати і так далі. Але часто запалення, можливо, проходить саме, або проходить там через якийсь час, після різних процедур. Там. Рука припиняє боліти настільки сильно, але не проходить на 100%. Ось в чому момент. Рука не проходить. І що робити?
В мене було таке також запалення, воно було не сильне. Воно було настільки не сильне, що я, типу, його там мастив руку, там 2 тижні не грав, потім за 2 тижні якось зліпив програму, здав і все. Я говорю, так би було грабельно досить таки, але все рівно неприємно. Потім стало ще легше. Але в якийсь момент я розумію, що, блін, місяць пройшов, після того 2 місяці пройшло, а в мене рука то починає нити, то ще щось тягне, то і щось нічого не допомагає. Тобто, що б я не робив, воно ніби як продовжує далі боліти і все. Хоча запалення нема. І ось пощастило, що нам підказали, що в Ганновері, да, є доктор Альтенмюллер, але він тоді був надто зайнятий, а зараз він взагалі на пенсію пішов, це було щось, по-моєму, 3 роки тому. І був його асистент, доктор Лі. Ну, він асистент, якби не уявіть собі асистента такого, ну, він професором вже був, <laughs> будучи асистентом, він вже став професором, типу. Доктор Лі. Так от, це Андре Лі. І ми прийшли до цього Андре Лі. І він такий: окей, що там, рука болить і так далі, да, коли це все записав. Він перевірив мої руки, він там поробив, казав мені тисни, там, він там мені там, от, брав так мою руку, я отак пальці так, от, типу, як ножницями робив сюди, туди, типу, він це все перевіряв, там тягнув, тисни, там цей, робив, щоб там боляче там було. Коротше, і що він сказав? У мене рука абсолютно здорова. Я кажу, як здорова? Мені ж болить рука. А він такий, а рука тут ні при чому. Типу, mein lieber Herr. В мозку проблема. І пояснив, що є така штука, як больова пам'ять. Це дуже важливий момент. І от дивіться, у нас була травма, да, <clears throat> на гітарі. У моєму випадку це може бути віолончель, це може бути фортепіано, особливо у піаністів, це, по-моєму, напевно, всі перегравали руки. Все дуже просто. Типу, була травма, травма пройшла. А мозок такий: слухай, дядько, чи там, моя дорога, будь ласка, типу, була в тебе травма, навіщо ти далі продовжиш грати? Давай-ка я тобі зараз напам'ятаю, да? Я вам зараз напам'ятаю сюди. Оп, починає боліти рука. Ти такий, блін, мозок нас оберігає від потенційного майбутньої травми. І, блін, дякую величезне мозку за це, але інколи трохи перегибаю палку. Тому ми можемо це обійти. Да? Ми це можемо обійти. І він сказав, типу, буквально, от пояснив це так в двох словах. І каже, що 99% студентів, музикантів там, зі всієї Німеччини до нього приїжджають. І кажуть все те саме. І він каже, типу, дивись, єдине, що потрібно робити, насправді не єдине, але основне, це, і увага, Потрібно бігати і плавати. Бігати і плавати. Найкраще кардіо. Може бути настільний теніс, але він говорив саме про бігати і плавати. 2 рази на тиждень і супер, 3 рази на тиждень ідеально. Через місяць, чи через 2 місяці, чи через 3, щонайбільше, рука проходить. Чому? Тому що коли в нас, наприклад, уявіть собі, що наше тіло фактично, не знаю, все в білому кольорі, а коли отут у нас червоний. Бо мозок пам'ятає якусь, ну, фактично всі травми, типу, вони там зламані кістки, вони рано чи пізно потім про себе дають знати. Але це, типу, якось, я не знаю, по-особливому працює. І, типу, тут фактично, от, уявіть собі, що це аля червона зона, не зона небезпеки. І мозок дає розуміти, що, типу, не грай, а то буде боліти рука. І потрібно ще сказати отакий момент, що от він мене перевіряв, перевіряв руки і каже, слухай, ну ти можеш там тиснути 20 кілограмів, там 30, не знаю, скільки там, ну тобто багато. А сідаєш грати на гітарі, а там взагалі струнка тут, чикс, там взагалі пару грам всього. А болить рука, блін, починає боліти рука, що ж таке, а? Типу, я ж тебе тільки що перевіряв, да? А питання в больовій пам'яті. Тобто для мозку не важливо, тягаєш ти гірю чи ні. Важливо, граєш ти на гітарі чи ні. Повторюю, це для тих, у кого вже пройшло основне запалення. Да? Якщо запалення, коли прям є гостра біль, знаєте? Коли ти перевіряєш руку, а в тебе прям гостра біль, не, типу, не тільки коли ти граєш на інструменті, а завжди це інше. Це фізіологічна проблема, яка вирішується фізіологічними способами. А зараз ми говоримо про момент больової пам'яті. Ось. І я граю на гітарі, блін, нажимаю там 1 грам чи 2 грама. Ну, типу, силу прикладаю стільки, буквально трохи. А воно починає боліти. Так ось, він мені сказав, потрібно бігати. Я почав бігати, і я не знаю, коли це сталося, але, можливо, через місяць чи через півтора в мене взагалі рука перестала нити. Взагалі, все. Мені здається, що за весь час, за 3 роки, вона нила в мене, можливо, раза 2-3. І то, мені здається, що в мене ще й права рука теж нила, але мені здається, що це просто фактично через те, що я не знаю, це було через стрес чи через тривогу, через психологічні проблеми, коли в мене був якийсь стрес. І, типу, щоб в мене, ну, як у вокалістів, типу, голосові зв'язки і горло – це слабке місце. А у мене, типу, руки, і через то, мені здається, що через стрес воно трошки дало знати про себе. Але в цілому це не було так, що стабільно раз там в день, чи постійно, ну, типу, воно реально постійно мені нило. І це було неприємно. Але після того, як я почав бігати, в мене сталося все так, що десь через місяць-півтора воно пройшло і все.
І мені він сказав, доктор Лі мені сказав, що це якби у 99% випадків трапляється. Якось так. Тобто, якщо проблема не сильна, якщо немає якихось фізіологічних там девіацій дуже сильних, там, наприклад, щось там м'яз відстав від кістки, чи там сухожилля порвалось, чи там щось таке. І крім бігу, він сказав, що ну, це дуже логічно, але потрібно слідкувати за тим, щоб ти рівно сидів, щоб у тебе не були отакі от руки. Да? Тобто рука має бути в вільному положенні завжди, очевидно. Але просто коли у нас якісь дуже складні, там, не знаю, можливо, там треба взяти якусь там терцію через октаву, чи там якісь стрибки, чи ще щось там. Суть в тому, що руки перенапружуються і так далі. От потрібно слідкувати за тим, щоб руки були не напружені, все. Спина, щоб була не напружена, шия, щоб була не напружена. І просто слідкувати за тим, за розслабленістю, щоб ці занять була не тільки вивчити, да, а вивчити таким чином, щоб у вас були розслаблені руки. От і все. Якщо ви це все робите, у вас може все пройти, але потім ви продовжите далі грати з напруженими руками, воно повернеться, тому що це природа. Тобто, ну, є ресурс у рук. Тобто, якщо ви стискаєте руку дуже сильно, то у руки, типу, закінчується ресурс. Да? Рука це повинна бути провідником, а не як кирпичина. Да? Тобто кирпичина ламається, розумієте? А листок, якщо навіть впаде на землю, він не розіб'ється, розумієте? Тобто, якщо він 10-го поверху впаде. Да? Тому що він розслаблений. Ось чому п'яні люди часто, <laughs> типу, є винні випадки, коли з 10-го там поверху впав п'яний, і, типу, з вікна і вижив. Ну, типу, фактично він був як листок, знаєте, він отако падав, так, і то ось чому потрібно грати розслабленими руками. Це легко сказати, але, ну, як музикант я абсолютно вас розумію, що це складно. І тому раджу просто ще раз, потрібно це проговорити, що розслаблені руки, <clears throat> розслаблене тіло, розслаблений мозок, да? Це перш за все. І біг в тому числі розслабляє тіло. Тобто він розповсюджує, до речі, я забув сказати, що біг розповсюджує цю якби напругу по всьому тілу. Фактично він знімає напругу з одної руки і робить так, щоб, ну, дуже простими словами, щоб напруга була, грубо кажучи, да, розповсюдилася по всьому тілу, і фактично мозок забуває про те, що тут у нас щось стається, тому що ми напружуємо все тіло, бо біг – це супер крута вправа, і плавання теж, можливо, ще краща вправа, що для спини краще, і для колін. Тому, от, да, основна ідея – це розслаблення. Біг приносить розслаблення, самі собі принесіть розслаблення, плюс, наприклад, можна медитувати, потрібно робити там 15-хвилинні паузи кожну годину, це обов'язково, без цього ніяк. І просто, блін, робити якісь Не сидіти в телефоні, да? Але відволікатися трохи. Тобто ви займаєтесь, займаєтесь, потім відволічіться. Не потрібно тримати себе в мозку, ну, типу, мозок в напрузі. Тому що от це одна із стадій вигорання, коли ви вже настільки багато працюєте, що вам вже не потрібен відпочинок, ви вже, ух, машина їде, машину не зупинити, потяг їде, все, немає гальм. Ні, блін, ну немає гальм, то ви вріжетесь в щось і все, до побачення. Потім буде травма набагато сильніша. Тому займатися потрібно, по-перше, дуже стабільно, або якщо не стабільно, то потрохи, да? І потрохи, ну, типу, як коли ми не займаємося місяцями чи роками, то бажано, от це саме для людей, які не займаються, да, так само, вони в зоні, типу, ураження. Люди, які не займаються, а потім різко починають займатися. Вони перегріють руки. Типу, так, через довгі паузи, а потім різкий початок. Тобто, уявіть, що ви, коли не займаєтесь, ви як в пустелі, ви не їсте, а потім не можна відразу, типу, з'їсти там 5 кг м'яса, тому що можна померти. Типу, да? Потрібно просто по пару, там, не знаю, по 10 грамів збільшувати порцію. Тому, якщо ви довго не займаєтесь, да, збільшуйте порцію занять поступово, тому що може прилетіти кирпич в голову. Потрібно, щоб це був листочок такий, який, знаєте, просто падає. І він не розіб'ється. Ось. І є ще дуже багато прикольних якихось штук, пов'язаних з музичною фізіологією. І я ходив на пару до самого Альтенмюллера, типу, йому вже щось під 90. І він пішов на пенсію, і якраз я останній його клас, типу, який він фактично, ну, випустив, провів, типу, семестр пар по музичній фізіотерапії, музичній фізіології. І, можливо, я навіть зроблю якесь відео, виберу щось дуже цікаві, якісь факти, типу, які от важливо те, що, типу, це не просто фізіотерапевти, да? Чи ну, тобто, це люди, які, ну, є музикантами, по-перше, та? І вони, типу, будучи в професії музиканта, у них є ще лікарська освіта, і вони це все додали. Бо у нас в Україні цього не то, що нема. Ну, я думаю, всі, хто стикався з лікарнями і якимись, ну, переграними руками і лікарнями, да, це комбо несумісне. Ну, типу, що ти мені розказуєш? Давай. Ти хочеш просто там аля, ну, коротше, академічну відпустку він хоче, блін, диви на нього. Ну, в Україні немає такої практики, от тому що, я не знаю чому, блін, от немає і все. А в Німеччині люди реально десятки років присвятили тому, щоб досліджувати ці питання. І виявляється, вони дуже легко виправляються. Ну, можливо, бігати це буде звучати дуже банально, блін, але воно працює. Я буквально щойно склав пюпітер і зрозумів, що я забув сказати одне речення, яке дуже важливе. Я ж почав знімати відео на велосипеді чому, так? Тому що, ну, велосипед це ж теж, типу, кардіо, правильно? І велосипед це теж дуже гарна опція, просто було би де їздити на велосипеді. Тобто.
З бігом трошки простіше, тому що біг складніший і через те потребує менше часу для того, щоб себе напружити повноцінно. Ось. Але велосипед був до того, що, типу, я міг під час бігу теж це зробити, але це було дуже спонтанне рішення почати знімати це відео, бо я якраз їхав на велосипеді і думаю, а чому б мені не зняти вже початок відео, як я, типу, їду на велосипеді, щоб зробити підводку до того, що потрібно робити кардіо для того, щоб не боліли руки. Тому я додам посилання різні у опис під відео, типу, я те, що я знайду. І ви зможете це ще самостійно дослідити. Якщо мої відео дивляться люди в Європі, в Німеччині, ви можете спокійно, типу, пишіть коментар, я, можливо, навіть напишу, типу, електронну адресу доктора Лі. Якщо у когось є такі питання, пишіть мені, пишіть там доктору Лі, просто от що завгодно, можемо разом подискутувати на цю тему, можемо поспілкуватись про це. І, будь ласка, поширюйте це відео серед музикантів, тому що, напевно, це найбільша проблема музикантів, крім того, як заробляти гроші музикою, <laughs> ще переграні руки. І вони, до речі, дуже пов'язані, то через стрес. Я був дуже радий з вами поділитися цією інформацією, і поширюйте це відео максимально, і пишіть коментарі, і пишіть власний досвід в коментарях. І добре, я буду радий почитати це все. І, можливо, навіть зроблю колись відео про ще якісь дуже цікаві факти з музичної фізіотерапії, пов'язані з музичною саме фізіотерапією, і все таке інше. А поки що я кажу вам всім па-па, побачимося в наступному відео.